Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Як же Російська Федерація на все це реагує? Краще б Камала перемогла. У росіян істерика через домовленості України і США в Джидді. Я нагадаю, вівторок, 11 березня, в місті Джидда, це Саудівська Аравія, відбулася зустріч американської і української делегацій. Україна висловила готовність до припинення вогню, якщо його буде дотримуватися і Російська Федерація. Ну а Сполучені Штати скасували свою паузу в обміні розвідданими і відновили військову допомогу нашій країні. Такий розвиток подій, ну прям дуже не сподобався росіянам. Вони почали шукати в усьому зраду і заявляти, що Київ нібито обманув Вашингтон. Пропоную вам подивитися, як взагалі на переговори відреагувала головна пропагандистка Кремля Скабєєва, що вона написала. А давайте покажемо і продемонструємо нашим телеглядачам. Главный вопрос, що нам взамен? Я б сказала, звісно, але не можу нецензурно висловлюватися в ефірі, але я впевнена, що взамін ви, друзі, можете написати в коментарях під цим відео на нашому YouTube-каналі. А от Марков, це є в них такий політолог, дуже він активно виступає на російському телебаченні. Він тепер заявляє, що, виявляється, Трампа подмінили, бо ще пару днів тому Трамп був їхнім найкращим другом. Він дуже подобався цим російським пропагандистам. Але от зараз, коли Трамп наполягає на негайному припиненні вогню, то все. Виявляється, що все ж таки хтось був правий, що Трамп – це зрадник і ворог Російської Федерації. Ну, от ще раз, ми не знаємо, як буде діяти Російська Федерація в даному випадку, чи погодяться вони, чи не погодяться, але мені здається, це буде дуже показово, якщо вони відмовлять Сполученим Штатам Америки. І тут очевидно, хто не хоче ніякого миру, і хто хоче продовжувати вбивати українців і українок на ще й чужій землі. Але от що пишуть пересічні росіяни, не пропагандисти. Вони в телеграм-каналах почали скиглити, що краще було б, аби президенткою Сполучених Штатів стала Камала Гарріс, а Дональда Трампа охрестили русофобом. До прикладу, депутат Держдуми Росії Віктор Соболєв заявив, що Російська Федерація не піде на 30-денне перемир'я у війні проти України. В Москві стверджують, що пауза в бойових діях лише дасть нашій країні можливість перегрупуватися і переозброїтися. Давайте, друзі, покажемо, що ж пишуть росіяни. У мережі наголошують, що якщо Росія дійсно не погодиться на припинення вогню, Сполучені Штати запровадять проти неї нові санкції та активізують військову допомогу Україні. Також росіяни почали писати, що от краще б президенткою була Камала Гарріс, а Дональд Трамп вже їм не підходить.
Крім того, пишуть росіяни, що Трамп ще себе покаже, Байден буде здаватися їм взагалі добрим дідусем. Також в Росії почали будувати теорії про те, що Київ під час переговорів міг обдурити Вашингтон, публічно висловивши готовність до миру, а насправді таким чином Київ начебто хоче посварити Трампа із російським диктатором Путіним. А до цього плану росіяни ще й прив'язали британців. В попередньому скріншоті ми вам показували. Загалом Російська Федерація, знаєте, якось незадоволена всіма цими переговорами, особливо в цих військових колах, в Z-пабліках. Там не підтримують ідею 30-денного перемир'я. Там заявляють про те, що Україна таким чином начебто переозброїться за ці 30 днів і буде готова нападати на Російську Федерацію. Ну ось подивіться, кажуть, що нельзя соглашаться. Війна должна продовжатися. Ну, тому що це для України буде така собі передишка. Але ж ми знаємо, хто зазвичай використовує ці всі можливості тимчасового перемир'я для того, аби переозброїтись. Ну, по-перше, Україна не нападала на Російську Федерацію. По-друге, скільки вже було раундів переговорів, коли Росія їх зривала і коли ми домовлялися про припинення вогню, але саме Росія порушувала ось цю тимчасову тишу. Тому що що? Ну, тому що їм не потрібно ніякого миру, їм потрібно лише знищити Україну. Тому ось такі в них основні наративи, що таким чином Україна і Сполучені Штати вступили в сделку, зговор про те, що Україні потрібно за 30 днів переозброїтись. Ну так, от нам, знаєте, дають допомогу такими малесенькими шматочками, а тут все, дадуть нам за ці 30 днів все, що тільки можна і не можна було отримати від Сполучених Штатів Америки, в тому числі і томагавки. Ну от, принаймні, про це розповідає зараз російська пропагандистська машина. Ось давайте послухаємо, як офіційно про це кажуть на російських головних телеканалах. Послухайте.
Киев теперь готов принять предложение США прекратить огонь на 30 дней с возможностью продления, но с одним условием: если на этот шаг согласится Россия, заявил глава Офиса президента Украины по фамилии Ермак.
Зараз Київ готовий прийняти пропозицію США про припинення вогню на 30 днів з можливістю кипіння. Але з однією умовою, якщо Росія погодиться на цей крок, заявив голова Офісу президента України на ім'я Єрмак.
Госсекретарь США Рубио украинцев поддержал.
Держсекретар США з питань Рубіо підтримав українців.
По его словам, теперь мяч на стороне России.
За його словами, зараз м'яч на полі Росії. За словами Рубіо, Вашингтон сьогодні передасть Москві пропозицію про перемир'я кількома дипломатичними каналами.
По словам Рубио, Вашингтон сегодня по нескольким дипломатическим каналам передаст Москве предложение о перемирии.
Питань багато.
Вопросов много. Совершенно неясно, кто будет контролировать прекращение огня.
Взагалі не зрозуміло, хто контролюватиме режим припинення вогню.
И ключевое, мы уже столько раз проходили перемирие, но в итоге имеем один и тот же Опыт.
І ключове те, що ми вже стільки разів проходили через перемир'я, але в підсумку маємо той самий сумний досвід.
ВСУ пополняют боезапасы, насыщают линию фронта новыми дронами.
Збройні сили України поповнюють боєприпаси, насичуючи лінію фронту новими безпілотниками. Ба більше, радник Трампа з національної безпеки Волц офіційно скасував паузу у постачанні зброї та розвідувальних даних до України.
Тем более, что в Джидде советник Трампа по нацбезопасности Уолтс официально отменил паузу на поставки Украине вооружений и разведданных.
Ось для них це ключове, що нам скасували паузу у допомозі, тепер зброя йде, все це відновилося, офіційно це підтвердили і в Сполучених Штатах, і також у Польщі, через яку транзитом йде допомога і вся техніка від Сполучених Штатів Америки. Ну і розвіддані також відновилися, і супутникові знімки ми отримуємо, Максар теж про це офіційно повідомили. І от російські пропагандисти розповідають, що, ну от бачите, тепер Сполучені Штати навпаки накачають Україну зброєю, і зараз Україна як почне, не знаю, чи контрнаступ, чи, можливо, новий наступ на Російську Федерацію, але логіка в їхніх словах така, що вони точно не готові до ніякого перемир'я. Ну, вони прямо про це говорять і прямо це все показують. Тим паче, чоловік Скабєєвої, Попов, сьогодні в ефірі, а те, що він говорить в ефірі, це не просто так, це зазвичай те, що спущено з Кремля. Він в ефірі повторив вимоги Путіна і знову наголосив на тому, що вони готові будуть до припинення вогню лише тоді, коли всі ці умови будуть виконані.
При этом президент России уже неоднократно четко артикулировал нашу позицию.
Разом з тим, президент Росії неодноразово чітко формулював нашу позицію. Москву влаштує лише довгостроковий мир, а не короткострокове перемир'я.
Москву устроит только долгосрочный мир, а не краткосрочное перемирие. Киев должен вывести войска из Донбасса, Херсонской и Запорожской областей, отказаться от вступления в НАТО, сократить армию и так далее.
Київ має вивести війська з Донбасу, Херсонської, Запорізької областей, відмовитися від вступу до НАТО, скоротити армію тощо. Це єдиний шлях, а не навпаки.
Только так, не наоборот.
Ну, а при тому вони знову ж таки сказали свої умови, свої вимоги, щоб Україна склала зброю і капітулювала. Це єдине, чого хоче Російська Федерація, і більше нічого їм не потрібно. Не знаю, чи вдасться американській делегації переконати Путіна, щось йому запропонувати, якісь медяники, чи, можливо, навпаки, щось інше і щось таке, на що все ж таки зможе Путін відреагувати, ну, щоб погодитися на припинення вогню, але поки виглядає так, що вони до цього не готові.